Всім доброго дня! Зараз знаходжуся в дитячому садочку «Ромашка» в місті Перещепино. Хочу показати вам укриття, яке ми зробили для дітлахів. Ось такий спуск. Так, далі. Ось така от кімната. Це у нас така машина. Є лавочки. Загалом дві кімнатки такі зробили. Воно більше схоже навіть на навчальний клас, ніж на укриття. Дуже багато обладнання, яке нам надала організація ЮНІСЕФ для дитячого садочку. Ви бачите, скільки тут всього гарного і необхідного. Саме такі ігри і оснащення ми не закуповували за бюджетні кошти. Це міжнародна організація ЮНІСЕФ нам надала, є теплі одіяла. І ось ще така кімната. Також є вогнегасник, є деякі ліжка. Для того, щоб була можливість трішки відпочити. Також є все необхідне, це і вода, баки, біотуалети. Дуже сухо, охайно. Подивіться, яка краса. Тому я думаю, що керівник Людмила Володимирівна задоволена. Далі, Людмила Володимирівна, я вам дам два слова.
Хочу подякувати всім, е, всім людям, які приймали участь у відкритті цього найпростішого укриття. Я в першу чергу хочу подякувати голові міському Ярославу Олексійовичу, також виконуючи обов'язки Штепі Ольгі Івановні і всім працівникам дошкільного закладу, які теж приклали дуже багато зусиль для того, щоб ось таку красоту зробити у нас в дошкільному закладі. Ну і міжнародна організація ЮНІСЕФ теж нам багато допомогла у обладнанні цього укриття, те, що ви вже бачили.
Дякую велике.
Дякую всім.
І в кінці відео я прикріплю те, яке це укриття було раніше до такого ремонту. Косметичний ремонт був зроблений за кошти місцевого бюджету. А також ми залучили художників, які попрацювали. І дякую, звичайно, колективу цього садочка за те, що долучилися до обладнання.
Вот такое вот у нас помещение. Так, и на выход.